Мої вітаннячка любі! Вже два роки, як я захопилася хоями. В першу чергу мене цікавлять дрібнолистові хоїчки, бо маю бажання створити на лоджії стінку із хой на підвісах, щоб вони звисали пишними-пишними кущиками. Я показувала вам оцю манюньку, оцю красуньку. То лакуноза ескімо, яку мені подарувала зовсім нещодавно моя люба подружка Оксанка. Така сама лакуноза ескімо є і в мене. Я розповідала вам, що придбати торф у наших крамничках, які знаходяться поряд з моїм домом, то проблема, бо всі торфи розпродані і наступні поставки будуть вже аж навесні. А їхати десь по крупних гіпермаркетах, по супермаркетах немає часу і немає бажання. Тож придбала я торф у крамниці, яка знаходиться поряд. Дівчата замовили його для мене із залишків із партнерських магазинів. Торф є і є бажання пересадити хої. Саме оці дві красуні, дві лакунози ескімо, я хочу об'єднати в одному горщику. Лакунози зростають швидко. Але про ось цю лакунозу, лакунозу, яка має чорне листячко, ось така в неї назва, я сказати не можу, що вона дуже швидко зростає. Я придбала її осінню минулого року. Таким, знаєте, ну, як на мій погляд, невдалий такий зріз. І майже півроку вона стояла без руху. Лише цієї весни і ось, ну, до серпня місяця вона спромоглася виростити, ну, ось, ось цю гілочку. Друга її частинка, он, бачите, такий салатовий кінчик. Ну, тільки-тільки роздуплилася, хто зна, може буде зростати. Що стосується хой, то я людина ще не досить досвідчена, але оцю е, лакунозу, яку я називаю лакуноза ескімо, дехто вважає, що то лакуноза ескімо silver або лакуноза silver splash. Як про мене, це одна й та сама рослина. Вона потребує у великій кількості сонця, тобто бажано вирощувати її на південних підвіконнях, яких, до речі, в мене немає. Але в мене є захід, і там сонечка також дуже багато. В літній час в мене сонечко десь так приблизно з чотирнадцятої години і до двадцятої. Звичайно, ця срібляста заливка на темно-зеленому фоні хої вважається її родзинкою. По своїм спостереженням, що в зимовий час, коли не вистачає сонця, оця сріблястість зникає і листячка зростають темно-зеленими. Дехто з дівчат вважає, що то брак і вирізають ті гілочки. А першого серпня до мене як подарунок до хоїчок, які я купила у дівчинки, Приїхала ось ця хоєчка, хоєчка, яка має дуже сріблясті листячка. Ну, от як у порівнянні з цими темними, то ці навіть такі, знаєте, сизі листи. В формі листи однакові з лакунозою. То, ну, як недосвідчена людина у хоях, то щось мені так підказує, що друга назва все ж таки цієї хоєчки ем, лакуноза. На початку серпня в мене, як я казала вам, закінчився торф, і я посадила її у ґрунт, звичайний універсальний ґрунт з додаванням агроперліту, з додаванням різаного моху, трішечки кори.
Люблять.
Вологоємкий, але пухкий субстрат. Схоже на те, що універсальний ґрунт без торфу не підходить. Дивлюсь через камеру із збільшенням, то бачу, що листячка перетворилися в апельсинову корку, тобто їм не вистачає вологи. Пересаджувати її мені зараз не хочеться, тому поставлю її десь у таке місце, щоб вона знаходилась постійно на очах і буду частіше її поливати. Із дрібним листячком в мене ще є хоя Матільда Сплеш. От Матільдочка мені навіть подобається більш, ніж лакунози, бо в неї такі більш округлі листи і трішечки більші розміром. І Матільда зростає швидко, зважаючи на те, що тут два кущики. Цю з темним листом я придбала у жовтні минулого року у стаканчику маленький зріз. Подивіться, як він гарно розрісся із жовтня по е, липень, бо в липні я її пересадила вже із стаканчика, пересадила її ось такий горщик. Ну, а другу хоєчку мені подарувала моя подружка ось таким зрізом. Вкорінилась вона дуже швидко, за тиждень вкорінилася, і коріння так поперло, поперло. Тому я посадила їх обидві в один горщик. Хто зна, може з часом вони приймуть однаковий вигляд, я не знаю. Але поки що одна має світленькі листячка, ну а друга ось такі темненькі. І отак одна одну доповнюють. Подивіться, дістала я цю хоєчку Оксанкіну із горщику, і, ну, як бачите, вона дуже гарненько оплела своїми корінцями цей горщик. Але, як мені здається, щось тут трішечки, знаєте, завелося у ґрунті. Перебирати її корінці я не хочу. Тому, зважаючи на те, що мені здається, що то пліснява, то я принесла мікоризу.
Ось таких пакетиках в мене є мікоріза, і я цю мікорізу додам до цього ґрунту, в якому зростали мої хоїчки. Вони свіже пересаджені, тут іще досить гарний ґрунт, тому я додам мікорізу, щоб вона з'їла ось цю плісняву. До речі, що хочу показати вам, що пам'ятаєте, я казала вам, що при посадці хой дренаж із керамзиту я укладаю у таку прослоєчку лісового моху. Саме цей лісовий мох, він відіграє роль фітілю. Якщо своєчасно не полита хоєчка, то, зважаючи на те, що на горщику є ось такі тарілочки, там при поливі все рівно залишається вода. За рахунок керамзиту, то виходить, що сам ґрунт приподнятий трошечки вищий. За рахунок того, що там лежить прослоєчка із лісового моху, виходить, ну, така собі, такий собі фітіль. Принесла ось свіжий, сухий лісовий мох, зберігається просто у картонній коробці. Як бачите, він навіть зелений, нічого з ним не трапляється. Ось так керамзиту я укладаю свіжий мох. Чому я сказала вам, що рослинкам подобається? Бо коли я вигортала оці свої дві хоєчки, які нещодавно, зовсім нещодавно пересаджені, то їхні корінці вже дійшли до цього моху. Ну і так сталося, що коли вона випадала, ну, корінці обірвалися, трішечки зіпсувала коріння. До цього ґрунту я зараз додам торфу, того, що придбала нещодавно, і усі їх разом пересаджу в оцей горщик. Горщик цей дванадцять сантиметрів. Скажете, великий? Ні, не великий. Бо, зважаючи на те, що лежить слой, гарний слой дренажу із керамзиту, зверху лежить мох, то ось подивіться, скільки. Тут виходить, ну, шість сантиметрів. Ось такий в мене получився кущик. Не знаю, дівчатка, можливо, я даремно присадила три кущі разом, не знаю. Але сьогодні мені захотілося так, три кущики в одному горщику. До речі, хої, вони такі вереднючі, коли торкаєшся їхніх молодих кінчиків, то вона, як ящерка, їх від-, відсушує. А я сьогодні торкалася і багато. Не обійшлося і без втрат, декілька листячок при пересадці відламалися. І, до речі, сік у хой дуже отруйний, тож не можна давати торкатися дітям, вилизувати тваринкам, ну а самим потрібно потім після пересадок Ретельно мити руки. Зрізи або там, де відпадають листячка і виходить отой отруйний сік, я присипаю земелькою, вона підсихає, а потім або відпадає, або змивається водою при оприскуванні. Завжди до ґрунтів я додаю ось такий, ось таке добриво, то осмокот. Осмокот – то довгограючі кульки, які додаються до ґрунту і, ну, наприклад, оцей осмокот, як бачите, діє шість місяців. Я використовую зараз осмокот із формулою п'ятнадцять дев'ять дванадцять, тобто п'ятнадцять азоту, дев'ять калію і дванадцять фосфору. Суміші ґрунту додала мікорізи, ну, немає мікорізи, можна триходерму.
Хоєчок з дрібним листячком іще вистачає, але пообіцяла робити відео лише десять хвилин.
На сьогодні це все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і слава Україні!